Всім здорово, з вами Рома. Коротше, дивіться, я вчора робив реабілітаційний центр тут. А тут він, а знаєте, що він кудись подівся? Да, до нас, коротше, знаєте, хто приходив? До нас приходив, коротше, такий рижий кіт. Да, заходив сюди курник, через цю дирку заходив, да, там дирка в нас є там. Да. Мені тітка казала, що якби не квочка, якби квочки не було, то він не приходив. Да. І, коротше, дивіться, це наші курчатка маленькі. Коротше, там оце ця штучка, де ця штука? Оця штука, то вона була поломана, тут було поломане. І цих курчат ми перемістили його туди. Да, маленьких. І там великі ображали курчат, кусали їх, ну всяке таке, били. Да, ображали, коротше. Я оце дивився за ними. А оце, ну, самі зрозуміли, палкою оце і захищав маленьких курчат. Я їх ще в реабілітаційний центр. Да, і це відро, і це червоне, ну, це футбол, ну, мабуть, футболка, ну, ця тканина кудись поділася, дивіться. Наші курчата тут їдять, да. Це півник, він собі мирний. Да, тут у нас просрочений хліб. Да, ми його даємо щодня курам, ну, курчатам. І курам. Нічого не курчатам, курчата лише чуть-чуть їдять великі, а маленькі я їм кидав, і вони зразу підійшли, але вони не їли. Дивіться, яке гарненьке курчатко тут. Бачите? Вони молодці, їдять коропиву. Хай продовжують в тому дусі. Да, тут великі курчата. От десь оці курчата, то вони ображають, да, вони ще коли я... Там така кучка їх збирається, цих курчат, то я їх беру, то їхні це, що біля них, то вони мене клюють. Да, мене так клюють, коли я беру курча. Да. Так що треба швидко брати. Да, я колись таке вредне курча було, то я його взяв і воно мені так. Я підложив руку, і він отак, знаєте що? Він мені клюнув руку, але слабо. Ну, що мені боляче було, але слава Богу, ніякої крові не було. Да, це дуже добре. Тут це велике курча ображає маленьких. Ой. Вибачаю, просто у нас звуки там сусіди.
Так. Курчата собі там ходять. Щось там їдять. Да, у нас це шість таких маленьких курчат. Одне таке виглядає, будто велике. Да, воно реально саме найбільше це курочка. Да, у нас, коротше, серед маленьких курчат 6 штук. Четверо з них це півні і двоє це курочки. А великі курчата, то їх 10 штук. Да, їх 10 штук. І там 9 курочок і один півень. Так що якщо дасть Бог, то якщо ними все буде добре, то в нас буде 5 півнів. Да, в нас буде дуже їх багато. Буде, всі кури будуть, ну, самі зрозуміли. Курчатка тут гуляють. Оце от півник, то він мирний собі такий, здоровий. Він, звичайно, поводиться хворий, але він, якщо здоровий. Да, в нас, коротше, було 20 курчат, більша частина з них, 75%, була ну, куплена. Да, у нас 5 курчат народилося, і ще ми 5 купили. 15, точніше, не 5. То, да, і зараз і було 20, а тепер 6. Да, дуже багато хто помирав, деяких я пару штук я закопав на кладовищі, а і пару штук, ну, більша частина померших всіх померших, то вони були отам, там не юка, там закопали, да, і вони вже там. А всі остальні поховані там на кладовищі. Я вчора там ой, точніше, сьогодні я прибирав там. Да. Курчатко у нас тут ой, самі зрозуміли. Вибачаюсь. Вибачте мені, будь ласка, я так случайно сказав, ви точніше не случайно, а випадково. Але я знаю приказку, що буде. За случайно б'ють нечайно. Тільки це російська приказка. Може не російська, але на російській мові. Дивіться. Курчаточка. Ми тут. Отаке вона похожа на курочку Сашу, але курочки Саші не біле лице. Да, у нас тут дуже багато води. Також у нас тут ну, порозкидано тут, хотів сказати, порозбросано. У нас тут порозкидано дуже багато всяких таких.